Вітаю вас! Хочу вам розповісти, що відбулося з нашою озиминою у дві тисячі двадцять п'ятому році з точки гормонального балансу. Особливу увагу хочу звернути на такий гормон росту, як ауксин. Всі ми знаємо, що рослина синтезує ауксин при температурі плюс десять градусів вище. Менше десяти градусів вона його слабо синтезує, менше плюс п'яти градусів вона його взагалі не синтезує. От наша озимина. Листковий апарат, продуктивні стебла, коренева система. Що відбулося в січні? Всі ми знаємо, що наша озимина вегетувала. Також ми повинні не забувати, що ауксин синтезується отут, в апікальній меристемі. По флоемі він рухається донизу, дає поштовх нашій кореневій системі. Тобто рослина, яка синтезувала ауксин в жовтні-листопаді за оптимальних температур, вона його використала в січні. Що відбулося далі? Далі у більшості регіонів озима пшена, озима пшениця була не покрита сніговим покровом. Відбулися заморозки. Заморозки пошкодили оцю частину. Що це значить? Коли відновиться температурний режим ґрунту плюс десять градусів, рослина недоотримує такий гормон росту, як ауксин. Що ми можемо зробити? Ми можемо взяти такий регулятор росту, як PLAGROHOR ауксин в нормі нуль цілих три десятих літра на гектар, і компенсувати нестачу цього гормону. Що нам дасть? При відновленні вегетації ми дамо можливість не призупиняти ріст кореневої системи.